Всім гарного доброго дня! І ось сьогодні вирішила вам показати свою чудову маленьку алоказію під назвою Dragon Bridge. Ось так виглядає ця маленька чудова рослинка. У неї таке гарне витягнуте листя. Оці два листочки, ось це один і оце другий. Це перші листочки, які були. Вони були маленькі, але підросли. І оце вона видала такий гарний, чудовий лист. Він ще такого кольору салатового, але він теж буде сіро-голубим і буде великим і гарним. Ось отакий красивий, чудовий листочок. Ось так він виглядає. Ну, що хочу розповісти про цей сорт. Сорт невибагливий. Ніякі суміші для алоказій я для, для нього не робила. Він росте у маленькому стаканчику, має гарні корінці і росте просто у верховому торфі. Все, більше я нічого не роблю з цією рослиною. Ось я покажу вам, які у неї ось такі корішочки. Потрібно через декілька тижнів, мабуть, буде її пересадити у більший горшочок. Отак вона виглядає. Дуже гарна рослинка. Росте великою і гарною рослиною. Тому рекомендую цей чудовий сортик. Дякую всім.